У найближчі кілька днів на українців чекають дощі, які прийдуть атмосферним фронтом з заходу. Після цього погода буде сухою, але стане дещо прохолоднішою. Такий прогноз зробила синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха в інтерв'ю 24 каналу. Також вона додала, що після 20 числа погода буде хмарною. Крім того, синоптик повідомила, що у другій половині вересня нічна температура дещо знизиться. Вдень також буде певне зниження до +18, +23 градусів. І лише на півдні та Закарпатті залишаться комфортні +24, +27. Від 21 до 27 градусів може бути, тому вранці треба традиційно трохи тепліше вдягатися, а вдень насолоджуватися ще такими залишками літнього тепла, зазначила фахівець. Вона зауважила, що +30 вже не буде, а от від +27 до +28 ще будуть. Синоптик додала, що в найближчі 10 днів ніяких заморозків не прогнозується. 15 вересня температура в Києві впаде на цілих 10 градусів, а 13 вересня стало відомо, що найближчими днями в Україні пройдуть довгоочікувані дощі, адже опадів не було вже тривалий час. Спочатку опади розпочнуться на заході країни, а згодом розповсюдяться й на інші області. Подекуди не виключені грози та шквали вітру. Через опади температура трохи знизиться, але вже на вихідних погода знову стабілізується. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.